Вот такой вот. Мы глубоко. Я решил это самое, раз такий банан, то його надо сначала трошки проварить, минут 10, а вже потом кидать все остальне. Потому що коли разом з кашкою воно не получается, кашка пригорить. А так нормально. Він зараз провариться, м'який стане, вкусний. Так от. Ночью йшов дощик. Вот. Ну, в принципе, нормально. Я же говорю, що то в такому кліматі не страшно, даже если трошки замочить, воно вже майже все просохло. Вот. Утром <laughs> тут уже проходили, со всех сторон опасность була. Вот тут чувак ішов прямо по этому, але він мене не побачив. У мене палатка так незаметно стоїть, що він не замітив. Він пройшов тут, а по цьому краю, але потім пішов ту ділянку обробляти. А цю вони тільки з краю проходять, бо вони її не обробляють ніяк. А отам за отими кущами далі якась дорога, мабуть, і машина їхала. Так от. Там получается вода, поэтому выходить надо только по этому. По цьому хребту вдоль этого, вдоль канала. Я вже зараз піду. Виходить буду акуратно, щоб ні на кого не нарватися на виході. Блін, а далековато я зайшов. Що даже трасу не чутно. Кругом болото, блін, комари. Як мене це все задрало, блін. Скорій би вже втекти від нього. Отже, наша перша заправка на сьогодні. І тут вже хороша вода. Дуже хороша. Первый признак того, що болото закончилось. Сейчас нам надо ще буде в Банас, наверное, забігти. Или він у них платний. Хе-хе. Якийсь чувак сидить, що він там робить? Отже, оця фрукта, которая издалека чем-то напоминає яблука или якісь апельсини. Вона похожа на те, що я вже пробував. От внутрі воно таке красне. На вкус щось середнє між клубникою і кавуном. Отаке, але не очень сладке. Я пару штук попробував. Не очень зашло мені.
Ось дивіться, які тут маршрутки. Щоб їхати з вітерком. Я такі вже кілька разів бачив. А хулі, у них тепло. Цікава така вулочка, яка з закоулок від траси веде, і сюди велодорожка. <laughs> Тупо від балди зробили велодорожку, і все. От. Тільки що на заправці поймав супер Wi-Fi, виложив відео, пообщався. От. Купив в магазині йогурта, хотів трошки випити, випив всю бутилку. Але я все одно зараз буду щось шукати, хочу вже погризти. Слідуючий якесь Хацапетовка, село маленьке. Рішив заказати щось з куриці, кажуть, немає. Заказав що-небудь з м'ясом. Кажуть, що є щось таке, зараз щось дадуть. Не знаю що, не знаю, скільки стоїть, надіюсь, недорого. <laughs> Сьогодні мені отомстили за вчорашнє. Попросив блюдо з м'ясом. М'яса зовсім ніфіга, зато рису багато. І якась подлива, все дуже солене. <laughs> Зато це блюдо разом з напитком всього 2 долара. <laughs> Я боявся, що зараз мені їх обсчитають. Виходить, що тут дешево. Так нормально, мені нравится. Ну, треба щось таке шукати, де м'ясо побольше. Надо шукати щось таке, де м'ясо побольше дають. Фу. Вот такое. А вот тут интересно, кукурузу вже собрали, і ось вона жовта суха стоїть. Тобто, получается, в такому кліматі можна регулювати. Коли посадив, тоді воно і виросте. Можна різні ділянки садити в різне время. І воно буде рости. Тому що тут круглый год є сонце, його завжди достатньо і завжди тепло. Вот так от. Ой. Але щоб так це саме, це така їда чисто набить желудок. Не то. Надо було это лучше. Кстати, тут по карті, якщо дивитися, такі ресторанчики дуже часто попадаються. Тепер я знаю, що в таких місцях теж недорого. Будемо знати. А то я завжди боявся, ціни немає, думаю, вдруг дорого. Ага. Так, от следующая заправка, але тут уже трошки горна местность, вода дуже хороша. Я обновив, набрав три бутилки. Це мінімальне количество, що треба на ночовку. А вже потім ще дві доберу, коли буде следующая, де ближче до фініша. Бо до фініша мені кілометрів 25 ще. О, село. Такі прикольні села тут. І всякі заведення на кожному шагу. І тут тоже есть. Блин, я неправильно выбрал заведение. Все надо. Карне Ахумада, вот это наше заведение. В таке надо було заїхати. Я вже нажерся. А тепер дивіться прикол, я заходжу на зупинку, <laughs> а тут розетка. І вона робоча. <laughs> Це вообще прикол, да? На зупинці на автобусній робоча розетка. <laughs> Це не то, що комунізм, це вообще щось на грані фантастики. Сьогодні мені Еквадор дуже нравится. Даже лучше, чем учора. Учора вообще болото якесь було, капець. Я надеюсь, сьогодні я хорошо заночую. Ще не все, дивіться прикол. Це моя сьогоднішня добича. Бачите розмір? Каждый банан полкіло. І ще й цвет такий необычный. А внутри оце я вибрав самий спелый, бачите? Він ото такий. Він теж, мабуть, такий, як для запікання. Він і так вкусний, дуже солодкий. Но я попробую сьогодні його зварити. А потом еще добавлю туда сухого молока и сахару. Должно быть вкусно. А можно ще й какао. Поэкспериментую на ужин себе таке блюдо интересное, сладкое. <laughs> Так, тут заправку, що я бачив на карті. Вроде би рано для неї, а це якась друга. Ну ладно, я тут наберу, все одно. Хорошо, що я на той заправці набрав води, бо ця, що на карті, оказалась нерабочая. А тут ось такі пальмові ті зарослі. Ух. Но в них не сховаєшся. Їх почистили. <laughs> Ось. Горбатость стала появляться. В общем, отак. Тут заїзд такий був, отакий лісочок, але він відкритий. Зато тут таке от, і ще такі хащі класні. Я так прийшов сюди, опа. А тут поляна одна. <laughs> Ось. Ну тут краще ось. Я його вже почистив. Отак от поставлю палатку, натяну зверху тент, і все будет отлично. Замечательно, супер. Сейчас усе сухеньке, але ночі знов може піти дощ. Поэтому ми підстрахуємося. <laughs> Якраз під цими деревами, як я й хотів. Вот, все. Сейчас будем располагаться. Ну и все нормально. Классно стоим так. Заникались. Офигенно. Поляна такая хорошая получилась. Самое главное, что это комары, это муравьи. Муравьи я всегда проверяю, щоб там, де я стою, муравьев не було. Але десь я ходив по кущам, такі на мене напали. Маленькі такі, вони так різко нападають і за ноги кусають. Це кошмар просто. Комарів нема. Но мені кажеться, що після заходу сонця вони прийдуть. Ну не може бути такого. Це хіба що може бути якесь дерево тут відганяє їх. Це може бути таке, да. Этот варіант теж возможен. А так пока класно, мені нравится. Сьогодні класний день. Але я весь мокрий. Фу. Я в одних трусах, потому що невозможно. Це невозможно, це кошмар якийсь. Фух, даже коли нічого не робиш, все одно весь мокрий. На трасі воно якось обдуває, а тут в кущі заходиш і все. Кошмар.
Парилка. Вот. А возле костра вообще был кошмар. Потом приходится обмываться. В общем, півтора банана. <laughs> Получилась повна кастрюля. Трошки води, трошки підсолив. Все остальне буду добавлять потом уже. Побачимо, що з того вийде, хай провариться трошки, щоб розм'якли. А я тем временем собі сделаю вкусненького какао просто. Отже ж так. Відповім ще й на питання. Чи я кайфанув від поїздки? В общем, могу так сказать, примерно пополам. Ну, примерно, як и обычно в любой мандрівці. И самое интересное, что получается, Бразилия и Аргентина. Там у мене, конечно, був повний капець. Та що ж це з шапкою таке не кошерна якось вона сидить. Ну і ладно. От, Аргентина, Бразилія і Аргентина оказалися. Ну, з Бразилії я знав, що так і буде. Там просто дуже мокро получилось. А Аргентина мене вообще, короче, разочаровала. Я совсем не такого ожидал, там вообще полный капец получился. В Чили я начал кайфовать. Вот, и с тех пор я кайфую больше. Сейчас вообще полный кайф. <laughs> Думаю, що якраз в Колумбії буде самый-самый кайф. Вот так вот оно. Так що, в принципе, нормально. Да, самое главное, что дуже хороший опыт. Буде що вспомнить и вообще. Если мандрівки такі будуть великі, то я тепер знаю, що робити правильніше. Вот. Ну і так от будемо учитывать ошибки. И, конечно, следующая мандрівка буде намного кошерней, намного кайфовей. В общем, бюджет на місяць. Ну, я вже розказував багато разів, ну, я думаю, десь 250 доларів зараз виходить. Воно якось по-разному. Думаю, що в Еквадорі буде дешевле. В Перу я теж якось економив, тому що там, ну, просто там багато продуктів, яких это, ну, немає просто. І поэтому я якось купляв дуже мало всяких продуктів. Тоже, наверное, ну, в Чилі я кайфанув побольше, там я і вина багато пив, і багато вкусняшок їв. Ну, і так от. Поэтому 250 доларів на місяць. Ну, смотря як считать, если считать з велосипедними запчастями, може і 300. Я не знаю точно, в общем, таке. Дуже важко підсчитувати. Хоча можна буде якось попробувати підбити баланс. Скільки країн я вже проїхав? От, ну, якщо считати всі, то виходить, всього це 20-та країна моя. <laughs> Починаючи від того, як я за кордон почав їздити. Ну, в основному це, звісно, в цій мандрівці, тому що тоді я приїхав тільки там это, Болгарія, Румунія, Греція, Албанія, Сербія. От, і ще Венгрію проїхали <laughs> вже в карантин, і все. А да, остальні вже потом. Сейчас, во время цієї мандрівки. Отаке. Як это моя оцінка Еквадору? Ну так, середненько. Примерно як і Бразилія.
<laughs> То есть Бразилия и Эквадор получше. Вот. Чили мені не понравилось, кстати. Не понравилось. Я вот зараз могу посчитать, чтобы это самое. Я не знаю, що краще Еквадора. Наверное, все-таки Бразилія краще. Якщо в Бразилію попасти в хороший сезон, я думаю, що Бразилія буде краще. Еквадор буде на второму місці, Чилі на третьому, от, Перу, а дальше Аргентина. Аргентина — це вообще полное дно. Никогда в жизни. Вот. Оце ночью йшов дощ, і сейчас опять. А вообще, вся Південна Америка по сравнению с Европой хуже. Все-таки Европа лучше. Даже самые поганые страны в Европе, вони лучше, чем Південна Америка. Вот так. Поэтому це я так проїду весь материк <laughs> цей. В принципі, буду мати про нього враження і буду розуміти, що тут нічого цікавого для мене нема. От. Есть подозрение, що всі бедные страны отсталые мені не понравятся. Там Африка разная, азиатские вот эти все страны, то может тоже мені не понравится. Ну, це можна буде попробувати колись з'їздити туди. І побачимо все. Що робив би, якби не впустили? Ну, там є два варіанти. Можна поїхати, короче, розвернутися, поїхати прямо в Бразилію із Перу. От. Ну, це довгий маршрут буде, ну, до липня я б вернувся, да. Тому що з Бразилії дешевий білет в Європу. А із Ліми дороже. Из Лимы там 700 и даже больше долларов. То есть на 200 долларов дороже, на 200 евро дороже, чем с Бразилии и Колумбии. Но тоже можно улететь прямым. Меня интересуют только прямые рейсы, потому что ніякі пересадки мене не устраивают. Щось сильно воно пішло. <laughs> По поводу піджарить дерунів, та можна піджарити все, що завгодно. Тільки це геморний процес, <laughs> поэтому в поході я такого робити не буду. Всякі інтересні блюда я буду готувати тоді, коли буду стояти стаціонарно. Це буде тільки в Колумбії, в Еквадорі я не буду стояти дуже довго на місці десь і все таке. Ніяких великих зупинок не буде тут ще. Кілограмів в день проїжджаю, наверное, кілометрів, да. Я проїжджаю в день, ну, наверное, кілометрів 60-70, ну, так от воно виходить. Можна примерно посчитать, взять мій маршрут по Перу і розділити його на 20, на 42 дня і побачити, скільки я проїхав. Тому що мені дуже важко телефоном считати. Я якби на комп'ютері я би проложив цей весь маршрут, тому що на комп'ютері я знаю, як правильно ложити точки, щоб проложити именно маршрут по тим місцям, де я був, посчитати всі кілометри, висчитати оттуда те, що мене підвозили. Я не пам'ятаю, в Перу мене не підвозили ні разу, кстати. Да. Поэтому в Перу я чесно проїхав весь, это, страна велика, я її проїхав, чесно. Я їхав быстрее, чем в Чили. В Чили я їхав медленнее. Я там поначалу вообще кайфував, а потім мене дуже багато ламалося. І мене підвозили не тільки вперед, но і назад. <laughs> І поэтому возле участок есть такий участок, де я проїхав два рази одні і ті ж 50 кілометрів. <laughs> Отак от. Попадалися по дорозі такі ж подорожуючі. Ну, у попутних не попадалося. А, попадалися. Це ж оці двоє парочка, которых я встречав два рази.
Із Колумбії. Колумбійців більше всього попадалося. Ото там двоє, тут оце один, два, і ще оця парочка последня з собакою. Перед тим я встрічав, кстати, отож я встрічав чуваків. Чувак з Бразилії був, чувачка була з Аргентини или з Чилі, я не помню. А собака з Перу. <laughs> Вона розказувала, що собаку вони в Перу знайшли і забрали з собою. Виходить, що в них собаку можна через кордон провозити без проблем. В Європі так не провезеш, да. Отакі попадалися. Ну, ви їх усіх бачили. Отой чувак з Аргентини, ну він якийсь такий странний, у нього якийсь показательний пробіг, велик дуже модний, він не общительний був. Я ж усіх вам показував, в принципі, всіх, кого бачив, а кого не показав, того розказав, в общем. Ну, то такі були в основному, ну, небагато, небагато. Якби в Європі за таке время, наверное, в разів 10 більше було б. <laughs> По поводу того, що пальмова олія шкодить здоров'ю, то всяких маркетологів не слухайте. Пальмова олія — це така ж сама обична рослинна олія, як і люба друга. Особливість її така в тому, що в неї дуже приємний смак, але якщо її їсти без нічого, буде дуже приторно. Ну, от. А так і именно из-за того, що в неї такий смак, її використовують для різних этих самих, для приготовлення штучного молока і штучних молочних продуктів, морожива і там прочого всього, шоколаду, і все воно нормально. Я не знаю по поводу того, що там усваюється погано, то, мені кажется, все бредни. То маркетологи чешуть по ушам, потому що я ж говорю, в тому же самому Таїланді я дивився блогерів, там в супермаркеті заходиш, там стоїть пальмова олія в любых бутилках, в любых каністрах, люди беруть, купляють, жарять і все остальне з ним і роблять, все, що хочеш, і все. І тут так же само. Вот. Поэтому нормальне дело, пальмова олія. У нас її просто немає, поэтому у нас соняшникова вместо неї. Тоже можна вважати, що дуже вредно, но вона не вредна. Жири не вредні. До речі, про тваринні жири я зараз, от, получається, якщо буду їсти таке блюдо, як я позавчора їв, вчорашнє мені не понравилось. Ну, то есть, если в цьому відео, це сьогоднішнє буде. <laughs> Вот, а предыдущая курочка вот классно с бананом. Вот такого типа блюда надо брать. Буду употреблять жиры. Вот такое. Чого коріння пускати в Європі і що Європа скоро накриється. Да, скоро я в Америке вашей кирдык і музика ваша говно, да? Не накриється Європа. Нічого там страшного не буде. Я не знаю, просто те, що кажуть про Європу, що вона накриється, це, мабуть, якраз накриється в тому смислі, що вона мені ще більше буде нравитися. Тому що все, що я чув за останні там 20 років про Європу, абсолютно не соответствує тому, що я сам побачив. Те, що я сам побачив, зовсім не те, і мені таке нравиться більше. Така Європа, яку я побачив, мені нравиться більше, особливо Іспанія.
І Франція тоже, кстати, непогана. От. Італія не, дуже густо населена. Остальные страны северные я ще не пробував. Не знаю, може, мені приїхати назад і проїхати по ним подивитися, може, мені там десь понравиться. А то мало ли що, я так взявся за ту Іспанію. Ну, то таке. От, Болгарія, наприклад, мені дуже понравилась. Ну, то було давно, я би зараз з'їздив, подивився, що там помінялося, тому що опять-таки розказують, все погано, все дорого. Ну, як везде. В общем, ви поняли, да? Ну, це треба все пробувати. Ну, пока так. Пока що Іспанія у мене більше всього мене понравилась, тому що, ну, по всім признакам вона мені підходить. В общем, там багато, багато факторів, із-за яких я вибираю именно Іспанію. Пока. Може, потім поміняю. <laughs> І, до речі, про какао, да. Я не показував на камеру, я там попробував одну роздавити. Мені стало інтересно, що ж там всередині. Ну, я так поняв, із того, що там на картинках у них показують, у них, виходить, оце вони збирають ці штуки. Оці штуки у них приймають 50 доларів за тонну, виходить. А якщо вже зерно вичищене і висушене, то вже виходить 360 доларів за тонну. А ще вони ж потім його піджарюють, я так поняв, мелють, і виходить какао-порошок. Но є же ще й какао-масло, і я подумав, а з чого його добувають? Там внутрі, виходить, в цій скорлупі, ці семечки, вони знаходяться в такій білій жижі. Я її попробував на вкус, вона якась кисловата, але вроде бы жирна. Може, з неї добувають какао-масло. Но я цього не знаю. В общем, там трудно сказати. І мені просто було дуже інтересно, чи можна якось в походних условиях із какао що-нибудь приготувати з того. Но я так поняв, що ні, потому що процес його переробки дуже сложний, а в такому виді воно не употребляємо ніяк. Хоча індійці із какао варили напиток, который назвався шоколад. <laughs> Так це слово і пішло по світу. Це індійське слово. Отак от. <laughs> Ну і про мед. <laughs> Мед я два рази купляв у пасічників за кордоном. І оба рази дорого, але мед був той же самий, що й в магазині. Який смисл переплачувати в два рази? Так що немає значення. Я купляю в магазині, тому що так проще. А де ті пасічники водяться, може, десь високо в горах є якийсь пасічник, у якого буде настоящий мед і буде дешевле. Ну, я не знаю. Потому що в тих я купляв, мед абсолютно такий же на вкус. Може, вони щось додають спеціально туди, тому що він якийсь такий, наче з лимонною кислотою, з привкусом. Но мед настоящий. По крайней мере, настоящий мед я отличить могу. Якби не настоящий, я б його не їв. Таке. Це що про мед. Ну, теж по поводу монет. Да. Интересно, я ніколи не знав такого, що вони не пишуть цифри на них, а Пишуть это, і даже не пишуть название цифр, а именно пишуть полтинник, четвертак, <laughs> или десятка, 10 центів, ну, dime. Я не знаю, як воно дословно правильно перевести, но ви поняли, да? Червончик. <laughs> Щось таке. А де 5 центів є, а, по-моєму, у мене десь є 1 цент, я не знаю, десь мені його дали. Якщо десь буде, так я його сохраню на пам'ять, тому що це дуже ценні монети. Якщо 1 цент уже не ходить, і що в Америці теж не ходить, да? От, в Америці може наличка вже не ходить вообще. От, там може і 5 центів не ходить. В Європі, наприклад, теж я замітив, що сколько там. Там, по-моему, в основном 25 центов округляют в некоторых странах, в некоторых ще 10 і ходить. Там, например, в той же самой Хорватии, там євро ввели недавно, так там еще и пятачки ходят до сих пор. А так, ну, да, так уже это самое. В Хорватии, кстати, я нашел їхні монети. У мене є одна куна і їхні монетки, ті самі копеечки, потому що вони вже не ходять, а я знайшов. <laughs> Тепер у мене є. І это сам македонські, то не македонські, а боснійські монети, кстати, я їх не міняв вже денег, но пару монеток знайшов. У мене є їхні монетки теж. У мене колекція є. Усіх монет з усіх стран, де я був. <laughs> Отак от. Мій велобаул цей на 80 літрів. У мене їх два. Цей я купив раніше, якраз во время революції. За 600 гривень. Я не пам'ятаю, скільки це було в доларах тоді. Може, 50 доларів, десь примерно так. Ну, він був абсолютно новенький на вид. От, продавала якась дівчинка. От, і я, получается, я його поначалу мало їздив з ним в поход, тому що я потім трошки позже купив ще на 60 літрів. От, і той я купив дороже, зато він у мене був з чехлом. У мене той чехол є. Але чехол класний, він підходить і на цей баул. Я в основному їздив з тим баулом, і в Греції я їздив теж з тим, а потім став більше з цим їздити. І в даний момент це я угробив вже настільки, що його скоро викидувати можна. Ну, він у мене буде для хазяйства. А у мандри можна ще то использовать, тому що він ще в состоянии хорошому. Там може десь трошки підшити треба, тому що вони по швам рвуться із-за того, що я трамбую сильно. Но тоді, якщо до того, то треба буде ще дополнительно спереді сумочки якісь зробити. Але в ті сумочки треба буде ложити щось легке. Основне важке лучше в баул ложити. Отак от воно. А так вони класні. Це взагалі сама класна сумка. Якби такого типу можна було купити нову, я би нову купив зараз такою. Але зараз ці сумки Міраж випускаються, але вони випускаються не такого качества. Я думаю, що їх роблять вже не ті, що раніше робили. Може, скоріше всього, навіть в Україні їх роблять самі десь в Харкові. <laughs> От, і поэтому не очень. От у Ігор Сашко купили, і вони щось у них дуже швидко рвуться.
Мої намного крепче. Вот так вот. <laughs> Ну, ще тоді пару коментарів прокомментирую з этого, з телеграма. По поводу кліщів я вже розказував. В Бразилії якісь кліщі попадались маленькі сіренькі. Ото один раз і все. Більше не було їх ні разу, ніяких кліщів. Вообще, по поводу всяких насекомых и всяких гадов, тут даже намного безопаснее, чем у нас в Украине. Я у нас в Україні вже гадюку два рази зустрічав, а тут я дивлюсь на трасі, десь в самому начале Еквадора, там як я їхав по горам, пару раз попадались мертві змійки, якісь такі зелені на дорозі роздавлені. Після того більше не разу, а це значить, що їх тут мало дуже, або й нема взагалі. От ящерки бігають дуже часто, бачив, так ящерки тут прикольні, такі зелені з длинними хвостами. Ну, от таке. І щось там ще хотів сказати. А, по поводу перепадів висот. Ото ми проблема, що мені ж треба, щоб маршрут Google проложив по той дорогі, по якій мені захочеться їхати, тому що якщо ложить велосипедний маршрут, він ложить не тудою. По цим странам він не ложить велосипедних, тільки пішохідні, допустим, а пішохідний він теж проложить через такі місця, де я не проїду великом. А мені треба по автомобільній дорогі. Поэтому, а в Османді дуже класно. Ти вибираєш для автомобіля, там вибираєш в настройках тип покриття, там тип дороги, і воно тобі прокладає именно то, що треба. Вот. І показує всі перепади висоти. І поэтому дуже чітко, поэтому я тепер Османдом это все орієнтуюсь. До речі, у мене сьогодні последние такі, ну тут уже такі горки є. От, завтра у мене ще буде підйом уже такий невеличкий, а вже послезавтра начнуться настоящі гори. Я там коли приїду, послезавтра я буду приїжджати в Санто-Домінго, і після нього вже гори, і почнеться горний участок, такий тяжелый, самый сложный, наверное, на всьому моєму пути. І там я буду проезжать рекордную высоту, больше 3 километров. И если там десь рядом есть якась горка, так я ще й зупинюсь і схожу на горку. Ну от такі. Думаю, що все. От. Обсуждають по поводу води. Не знаю, як де, а на Поліссі я знаю, чого вода такого цвета. Да і тут теж. Це весняними паводками розмиває гниле листя і гнилі ветки. І ото й вони й дають такий, собственно, цвет. Оце все дуже просто. И поэтому на Поліссі вода такого зеленовато-коричневого цвета всегда. Даже в річках, даже вона прозрачна, но все одно має такий колір, оттенок. Як дивишся на нього, то все одно такий буде. От якщо їхати на південь, то там колір зовсім інший вже буде. Ну все, це я доповнив відео. До нової серії. До зустрічі в новій серії. Пока. <laughs>